Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Росіяни обстріляли 11 прифронтових населених пунктів області, скинули 3 авіабомби, запустили понад 170 БПЛА та майже 160 разів били з артилерії.
159 артобстрілів завдано по території Оріхова, Гуляйполя, Приютного, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Ольгівського.
Тим часом, за даними Генштабу, на Оріхівському напрямку відбулося 2 безуспішних для ворога боєзіткнення неподалік Малої Токмачки. Нашим захисникам вдається гідно тримати оборону та давати відсіч окупантам. Так бійці 141-ї окремої піхотної бригади ЗСУ показали, як за допомогою дронів знищили двох окупантів, що намагались зайняти нову позицію.